На лаві підсудних – мер. Деснянський суд мав розпочати розгляд справи по суті за обвинуваченням міського голови. Від хвилювання Олександра Соколова навіть з'явився акцент.
Я повністю можу сказати, що це абсолютно сфальсифікована справа. Мабуть, має певне якесь замовлення. Ну, і, ну, чи є, то я думаю, що теж прокурора краще знати. Йому краще знати.
Цього разу в суді мер сам самісінький. Ані свити з підлеглих, ані групи підтримки з депутатів, які супроводжували Соколова у березні. У коридорі тільки ще один посадовець під слідством – Павло Вовк. Але теж не для того, щоб підтримати шефа, а по роботі. Встановлений судом термін відсторонення його від обов'язків закінчився. І головний юрист міськради повернувся до свого кабінету.
Я фактично вдома не засиджувався, бо в мене було досить багато інших справ, пов'язаних з моїм, з моєю кримінальною справою.
Не було з Олександром Соколовим і адвоката. Міський голова пояснив, вирішив залишити тих же захисників, які представляли його під час досудового розслідування. Хоча київські фахівці навіть прізвища підзахисного на минулому засіданні сплутали.
Пан Садовий, пан Садовий е, займає дану посаду з дві тисячі другого року.
Соколов.
Ой, я вибачаюсь.
Але новий договір зі своїм столичним адвокатом мер укласти не встиг. Віджартовується, справа не в грошах.
Що журналістам відомо, наскільки вони дорогі.
Тож суд не тривав і п'яти хвилин.
Підготовче судове засідання у кримінальному провадженні по обвинуваченню Соколова Олександра Володимировича відкладається до двадцять дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року до десятої години тридцять п'ять хвилин.
Нагадаємо, міського голову звинувачують у службовій недбалості. Майже п'ять мільйонів бюджетних гривень очільник вклав у державну програму будівництва житла. Новобудову так і не звели, а підрядник збанкрутував. Однак захист Соколова наполягає, держава збитків не зазнала, адже гроші в казну повернув інший забудовник – компанія «Укрсівербуд», натомість забравши кредиторські зобов'язання міської ради.